Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і докажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад
Я тебе кохаю, в світі кращої країни я не знаю. Чорне море, степ широкий, зелені Карпати, і під небом синьооким стежина до хати. І під небом синьооким стежина до хати.
Ой ти, сонечко ласкаве, в світі України більше щастя, більше, більше слави, рядочок із синіх, вони вчора, позавчора, на Дніпрі і в повінь, через працю, через горе здобували свою.
Ось тому сьогодні треба нам і нашим дітям під блакитним мирним небом синенько радіти, прикрашати, пестувати і місцеві слова гарну пісню заспівати для друзів та серця.
Ой ти, ненька Україна, я тебе кохаю, в світі кращої України не шукаю. Чорне море, жовте поле, зелені Карпати. І не можу я ніколи іншу покохати.
Добрий день, Україна моя, струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка, хвилює, малює, квітують поля. Добрий день, Україна моя.
Слово за приветствие искам да предоставя наш уважаемый гость из Стопани, господин почетен консул на Украина, господин Каранян.
Не, не е по протокол. Не е по протокол.
И по протоколу. Днес ние нямаме протокол на търчане.
Да. Добър ден на всички. Аз се радвам, че в един такъв ден всички сте събрани тук. Чувства се украинския дух. Радвам се, че сте единни и искам да пожелая на всички вас да се срещаме само по хубави поводи, да няма тези тъжни новини от Украйна, да няма война, да няма, да няма повече конфликти и наистина Украйна да върви напред. А на всички вас, които живеят тук в Burgas, които живеят заедно с, в Bulgaria с нас, хората от Burgas, искам да пожелая да бъдат заедно с българите, да бъдат така, че да няма никакви проблеми и да се чувстват както в дома, както в къщи. Още веднъж искам да ви пожелая. Ние се събрахме с Мариан и този път решихме да няма официалности, да няма програма, е така хората да си говорят помежду си. Искам да ви пожелая весел празник на вас, на семействата ви, на тези роднини, които са в Украйна. Използвам случая също да съобщя, че септември месец от а, посолството ще има приемна на консулския отдел. Те сега го качат в а, сайта. А също така може да се обръщате като, към информация и на почетното консулство. Консула ще бъде два дни, така че се пригответе напред, ако има някакви въпроси по мейла, някакви документи, така че той като дойде на место, всичко това предайте на тези, които не присъстват в момента тук. Мисля, че е важно, всеки от вас има някакъв въпрос или проблеми с а, консулска служба, нека да бъдат решени. Аз съм ги поканил, не вие да ходите в София, да дойдат на место, така че ще бъдат два дни, те ще го обявят а, края на месеца, кои два дни ще бъдат. Можете да получавате информация и на мейла, и на почтеното консулство. Още веднъж весел празник, всичко най-добро!
Сьогодні був е, воєнний парад е, в Києві, і на ньому присутні, були присутні одинадцять держав, члени НАТО. Україна старається шукати можливість, щоб могла себе захищати. І я думаю, тільки разом з Європою, разом з НАТО вона може е, дати е, достойну відповідь. На жаль, Bulgaria в тому списку не було. Була Румунія, була там Польща, Прибалтика, навіть Чорногорія. На жаль, Bulgaria не було. Ми своїм, своєю поведінкою, своєю тут присутністю стараємося якось, щоб були кращі контакти. Но дуже, дуже нам трошки тяжко, тому що нас поки що не розуміють. Не розуміють, тому що не можу зрозуміти. Ми досить миролюбиві, не агресивні, нормальна, нормальна поведінка, але, на жаль, друге, присутність другої нації якось екранірує нас, і тому дехто, де, і тому е, е, нації агресора, і тому Україні досить тяжко воювати на дуже багато фронтів. І я би хотів, щоб ми тримали той український е, дух, український прапор, прапор. Вчора був день прапора, прапор, за, за який загинули люди і зараз гинуть на фронтах, які відстоюють честь України, відстоюють незалежність України. І, і ту незалежність, і той дух, я би хотів, щоб ми всі разом тут підтримували і були єдині. Якщо ми будемо єдині, то то ми таким образом покажемо своє, а не один в один бік, другий в другий бік, а третій в третій. Нас не так дуже багато, щоб ми щось ділили, щось, е, щось виясняли. Нам потрібно об'єднатися раді спільного ворога. У нас є багато перспективів. От то діти, які сьогодні так красиво читали, то вже діти майбутнього, діти Європи, Європи, до якої Україна старається, стремиться, і то бажання, на якому гинула сотня, небесна сотня, що, що хочуть жити в цивілізованому світі, що хочуть жити в Європі. І ми вже живемо в Європі, ті, що живуть в Bulgaria, і будемо надіятися, і Україна прийде. Зараз дуже приємний, ви знаєте, вже є крок, дали вже ті біометричні паспорти, які можуть безвізово в'їжджати в Європу. Но щоб ще Бути членом Європи то дуже велике, дуже багато. І Bulgaria також має вирішувати, прийняти чи не прийняти. І ми своєю поведінкою, своїм присутствием маємо робити все можливе, щоб то сталося. Я пропоную підняти тост за День Незалежності України. Будьмо.
А, да. А, Мариане, покани всички да вземат, който няма да вземе, викаш тост на хората.
А, так, візьміть.
Самі кращі сини положили своє життя за свободу і незалежність нашої України. І ми тут, українці в Bulgaria, повинні пам'ятати це і пам'ятати, якою ціною Україні е, дістається свобода і незалежність. То давайте пам'ятати про це, пам'ятати, хто агресор у нас. Не йти на поводу у Росії, у Росії, не дружити з тим, у кого Крим наш. Я вас дуже прошу. Ми українці, нас небагато. Перше питання потрібно, чий Крим? Якщо Крим український, ми дружимо.
Я заснял, когда Зенит
Якщо Крим російський, до побачення. Чемодан, вокзал, Росія. Давайте гуртуватися, давайте помагати, допомагати нашій державі. Bulgaria маленька країна, яка нас прийняла, яка нам дала тут гарне, гарне, гарне життя. Ну, болгари нехай не думають, що вони розслабились і їм нічого не, не, не загрожує. Росія стоїть на порозі, і Україна зараз для всього світу стала е, і бореться за те, щоб ворог не йшов далі. То давайте будемо усі толерантними, будемо любити Україну, будемо не забувати свою рідну солов'їну мову. І слава Україні!
І, і починати взагалі потрібно розмовляти з української мови, тобі навіть з росіянами.
Ти пам'ятаєш українську мову?
Я розмовляю взагалі весь час на українській.
В смысле, да.
Ну, якщо
Західноукраїнське болгарське національне культурне товариство імені Сави Шерепи. Це мій По болгарській поезії.
До речі, Оксана, я не помню, я тебе вже українська чи ні?
Так склалась доля, що я перший рік у Burgas і маю можливість спілкуватися з вами, знайомитися з вами і відчувати себе в вашій українській діаспорі дружній, щирій, свободолюбивій, ну і, е, безперечно, надзвичайно харизматичній, тому що кожен з вас – це дуже харизматична особистість.
Українська перша. Не українська перша.
Мені дуже приємно, що я зможу якось прикрасити ваше суспільство. Але я хочу підкреслити, що ми цього року проводили міжнародний фестиваль «Слов'янська весна», і багато хто не знав про це мероприємство, про цей фестиваль, і не всі мали можливість почути і українські пісні, і болгарські пісні, і е, прикоснутися до культури а, стародавньої, стародавньої Bulgaria, а, до тих часів, коли Кирил і Мефодій ходили зі свідками до наших, до нас, як сусідів Київську Русь, і принесли православ'я, і принесли кирилицю, яка нас всіх об'єднує.
Прикоснутися. Станівка. Доторкнутися.
Бо слово, із слова починається все. Слово було першим. На нашому фестивалі мала бути виступати українська поетеса Галина Онацька. Вона живе також в Помор'ї, і вона пише дуже чудові вірші а, такого патріотичного, політичного значення про те, що відбувається саме в кожному, в душі кожного українця, про те, що відбувається сьогодні на сході України, про те, що ми дійсно маємо бути загартованими і дружніми. І я вам хочу зачитати декілька її віршів, якраз тематичних до цієї нашої дати. Вітаю усіх українців з Днем Незалежності, каже Галина Онацька. Хай сяє щастя у очах людей, і кожен дню прийдешньому радіє, хай мір і злагода у рідний край прийде, здійсниться українців нині мрія. Хай буде завжди мова солов'їна, і наш тризуб, нехай наш край цвіте, і стяг наш буде небо ясне, синє, і безкраї поле українське золоте. І все, що серцю рідне і дороге, це вишиванка мамина і калина, і рідна хата, і земля єдина, нехай же воля у наш край прийде. Це останній її вірш, який вона написала буквально накануні нашого Дня Незалежності, бо кожний вірш вона пише серцем і душею, і вони завжди е, ну, е, лягає стрічка, слово на папір, коли йдеться якийсь серйозний е, ну, такий настрій, напевно, настрій. А не, не дарма кажуть, що настрій – це коли настрій, душа, тіло і воля єдиний. Настрій, як наш тризуб.
Це слово у нас стародавнє болгарське, але ми його дуже любимо. І коли ми маємо настрій, все складається добре. Щоб кожному з вас завжди панував настрій, щоб вам хотілося, моглося, як в нас в українських піснях кажуть, да? І співають, щоб нам хотілося, моглося, щоб ми хотіли щиро один одного бачити і допомагати один одному. За нас, за всіх, я зараз хочу.
Да.
Вітаю усіх зі святом. И я очень извиняюсь, но я буду на русском языке, потому что...
Громче, громче.
А, я извиняюсь, я но я буду, извините, на русском языке, потому что я большую часть своей жизни жила вне Украины, но для меня Украина — это всегда был родной дом. Это Киев, это могила моих предков, это могила моих, могила моих прадедов, это дом в Выдубичах моего прадеда, это прапрадед, который строил первые киевские мосты. Это, это все, это, это всегда, где бы я ни жила, мы жили в Белоруссии, мы жили в Средней Азии, но Киев и Украина — это всегда была вот часть моей души, это, была, это мой был родной дом, это Владимирский собор, это София, это все, это было самое такое светлое, святое, которое никогда меня не покидало и всегда меня туда тянуло. Я всегда очень скучала по этому. И вот сейчас спасибо, конечно, Bulgaria за то, что она приютила нас, но я все-таки считаю, что в душе каждого украинца вот все-таки дом — это Украина, Киев, у каждого свое какое-то местечко, какой-то город, городок, но это все равно дом. И вот это святое, оно всегда останется там, всегда. Поэтому слава Украине!
Героям слава! А зараз нас привітати хоче людина, яка приїхала до нас із Литви.
Лабовато. Я тоже буду говорить на русском. Я из Литвы приехал, знаете, далековато, но тридцать лет тому назад меня тоже связало с Украиной.
Ну, литовцу простим.
Ну и вот до сих пор я тоже с удовольствием. У нас вот в Литве уже получше, как-то мы уже легче, мы в НАТО, в Евросоюзе. Пораньше началась у нас эта борьба, знаете, было и у нас э, есть герои, там в девяносто первом, вы знаете, еще у вас ничего, а у нас было, Прибалтика всегда против было, и всегда Прибалтиков называли фашистов, но вот теперь вы фашисты стали
Теперь и мы фашисты
Да, тепер
тоже, да,
вместе с вами,
ми так.
а вы всегда фашисты были, это самое, ну, но в Литве, слушайте, за Украину все, все литовцы только за Украину.
да. А мы рады быть фашистами.
Ну и желаем Всякого хорошего, наилучшего в Украине, чтобы она процветала. Тегивоя Украина!
Дякуємо.
Хто ще хоче сказати, що?
Давайте заспіваємо українську пісню. Яку заспіваємо?
Ой у лузі червона калина.
Чорнобривці?
Ой у лузі червона калина.
Давай. Починайте, ми заспіваємо.
Ну, ой у
Та є море зелене, світлий день догора, дорогими для мене стали хвилі Дніпра, вечори в оксамити, мов щастя в літі, як тебе не любити, Києве мій. Вечори в оксамити, мов щастя в літі, як тебе не любити, Києве мій. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Знайся мені.
Ні, я хотіла щось друге захватити там. Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ти ж не лякайся, що ніченьки босі, змочиш холодну росу. Я ж тебе, рідная, аж до хатиноньки сам на руках віднесу. Оце так ми повинні носити нашу Україну.